Доброго дня, любі в'язалочки і в'язуни, і всі гості мого каналу. Мене звати Ольга, я з України, і канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. Хто дивиться давно мої відео, всі знають, що я вступила в проект, в спільний проект knit_box, який організувала Юлічка Савлюк. Її канал називається «В'язані історії з Юлією Савлюк». І вона дає завдання на кожен місяць, тому що проект буде тривати цілий рік, і дає завдання на кожен місяць, і кожен має виконати. Цього місяця було завдання вив'язати щось на ручки. Так як я рукавички на кожен палець маю, і маю багато, і в'язати їх теж колись в'язала, вмію, але мітинок я ніколи не в'язала. І тим більше анатомічний клин я такого ніколи не бачила, і мені захотілося спробувати мітинки зв'язати з таким клином на грубий палець. Тож я вирішила взяти в мене в'язані мітинки зі шкарпеткової пряжі. Там не маю коло себе моточка, не взяла, не знаю, де він. Я вже сховала остатки. Я вже остаточки поховала, тож діставати, шукати вже не буду. Шкарпеткова пряжа Alize Superwash Socks. Там 75% шерсть, 25% поліамід і 420 метрів в 100 грамах. В'язала я спицями номер 2. І як кого цікавить візерунок чи клин, що кого цікавить, закриття петель, може набір петель. Ну, кого цікавить такі мітинки, кому сподобався візерунок, в мене є на каналі майстер-клас на ті мітинки, і там я даю схему візерунка і показую в кадрі, як його вив'язувати. То є тіньовий звичайний візерунок, тут нічого складного. Але подивіться, які вони мітинки після прання, які вони стали гарні. І між іншим візерунок дуже такий рельєфний, дуже-дуже мені сильно подобається. Після прання навіть ще гарніше, так ліг візерунок, ще гарніше, ніж до прання. До прання ще такі петельки були трішки покручені, а після прання взагалі дуже гарні ці мітинки стали. Мені, наприклад, дуже подобаються. І хочу показати, що ця пряжа, вона дуже гарно переться.
Навіть я маю шкарпетки з такої пряжі. І що вам хочу сказати, навіть як під час носіння вони кошлатяться, вони вже в мене прані дуже багато разів, бо я їх так інтенсивно ношу. І що вам хочу сказати, пряжа суперова. Вона дуже гарно носиться, подивіться, мало що стоптується, витривала досить. І з кожним разом оцих ковтунців є, що з кожним разом є їх менше. Тож я рекомендую цю пряжу, і можете собі її купляти, в'язати. Та багато в'язалочок в'яжуть з такої пряжі, я в'язала вперше, але вона мені дуже сильно сподобалася. І мітенки дуже теплі, я вам хочу сказати. Ну, та шерсть 75%, про що ще говорити. Ось такі в мене шкарпетки є з такої пряжі. І ще вам розкажу, чим я займаюся, бо в мене є початий проект. Я почала в'язати кофту. Покажу вам бобінну ниточку. То є напівшерсть, 50% шерсть, 50% акрил. 200 в 100 грамах, 2200 метрів в 100 грамах. Ниточка дуже тонесенька, але я в'яжу 7 ниточок і хочу розказати вам про цю кофту. То в мене зразок. Так вийшло, я ще точно не знаю, але думаю, що то зразок, що я його буду розпускати. Тому що я пробувала вже неодноразово і на маленьких зразках, а коли зв'язала на великому, воно зовсім по-інакше виглядає. То є виворітня сторона, а то лицева. І мені так, як мені треба цю кофту зв'язати таким рівним, щоб не було патенту, ну, патент, резинка, щоб резинка була висока, але щоб вона зовсім не стягувала полотно. Я пробувала різними способами в'язати таку резинку. Вона все рівно, хоч трошки, але вона стягує полотно, тому що тут далі йде візерунок, як він називається? Перлинка, резинка, перлинка я її називаю. О. І я хочу сказати, що резинка-перлинка дуже гарно виглядає на цій ниточці. Розпускати буду через те, що я в'яжу 7 ниточок. Ну, трошки Не знаю, чи то може то так має бути таке трохи рідкувате полотно, може після прання воно трошки розбухне. Я в'язала зразок взагалі-то. Я в'язала і я його прала, і я щось так і не зрозуміла, розбух він, не розбух. Ну, зразок після прання гарно виглядає, але я помилку зробила, мені здається, що я трошки за грубі спиці взяла. 7 ниточок, 2200, 2200 на 7, тут скільки буде? 4, 3, 300 з чим-то метрів на 100 грам, 330 метрів на 100 грам приблизно виходить. І я хочу сказати, що то 3,5 спиці трошки затовсті. Не знаю, може в'язати 3,25, але так не затягувати, то можливо буде добре. Ну, ще буду пробувати. Наразі той проект відкладаю. Я таким цікавим ще й способом, щоб низ не стягувало, я вирішила в'язати резинку-перлинку. З того боку резинка-перлинка, з того боку просто так виглядає, як резинка звичайна, але петлі гарні, рівні і полотно не стягнуте, а далі перейшла і в'язала резинку-перлинку, ну, тою, що я маю в'язати на лицеву сторону. У мене той бік буде лицева сторона, а тут так імітація вийшла резинки. І петлі я набирала дуже цікавим способом, пров'язувала перший ряд. Я, як буду розпускати, буду починати наново, я покажу, як я зробила, щоб мені низ був широкий. Ну, напевно, про цей проект буде все. Тепер я трошки розкажу про кофточку, яку я в'яжу для своєї донечки. І я вже спинку зробила тут, правда, показати трошки нереально, бо тут ще нічого не викінчено. Я не викінчаю, не роблю до кінця, бо хочу зняти майстер-клас, показати, як я пров'язую останній ряд, тому що я, коли в'яжу скіс плеча і роблю повороти, я отут не повертаю нитку, не затягую догори, тому що на полухлопку, на півбавовні ці повернута ниточка і затягнуті петлі, вони, я вам скажу, трошки негарно, якось грубо виглядають. Ну, мені не подобається, по крайній мірі. І я придумала інший спосіб, як це робити. І ось тут у мене ось така кофтинка буде. Ну, то буде навіть трошки більше, як туніка.
У мене є майстер-клас, як я роблю ось такі краї в резинці, бо тут будуть розпорки, щоб був отакий гарний край, щоб не треба було обробляти. І на візерунок в мене є майстер-клас. І я ще хочу зняти майстер-клас, показати, як я роблю, щоб потім не було тих дирочок. Тут вже в мене останній рядочок пров'язаний, щоб з'єднувати спинку і перід, з'єднувати плечові скоси докупи. Я буду зшивати методом трьох спиць. І я вже пров'язала останній ряд, і в мене вже тут дирочок нема. Ну, мені той спосіб трошки більше сподобався. Я зніму майстер-клас, і я вже одну половинку пров'язала, виріз зробила, а другу половинку я ще не пров'язала, тому що я хочу теж зняти майстер-клас. Може комусь пригодиться, може хтось захоче таке зв'язати, може що. І я хочу показати, як я роблю виріз на одній стороні, покажу, як я роблю виріз і як не помилитися в узорі, щоб зберегти узор. Ось такий в мене вже перід майже готовий, і я відклала, поки що відклала, а відклала по єдиній причині. Ну і ще можу показати, ще один проект в мене є. Ще один проект в мене є. Ось такий. Я почала в'язати трішки, то філейне в'язання, бо я вступила в проект по філейному в'язанню. Ну, я про цей проект розкажу другим разом, а поки що я його відкладаю, тому що в мене є друге завдання. Так сталося, що я повернулася до шкарпеток для ЗСУ. Повернулася, бо буде йти посилочка в Бахмут і треба зв'язати шкарпетки, тож я інтенсивно їх в'яжу. В'яжу, в мене дві пари, то я вже їх зв'язала ще в січні. Вони вже в мене є десь, я їх в'язала десь 2 тижні тому, чи ну, давніше, вже не сьогодні. Сьогодні дов'язала ось ці шкарпетки, вже ще одні закінчила, вони ще не випрані. І хочу вам показати, як виглядають випрані шкарпетки, яке полотно. Ну, воно досить розбухає, досить плотно, але коли носиться, вони розходяться при носці досить так сильно.
Ну, вони м'ягенькі стають після другого прання, навіть ще м'якші. Ну, мені ця ниточка дуже сподобалася на шкарпетки. Навіть собі зв'язати кардиган з капюшоном такий на холодну погоду плотний. Ну, вона дуже тепла, ця ниточка. Ці шкарпетки зв'язала. І в мене ще в'яжуться ось така шкарпетка в'яжеться, я її ще не дов'язала, то тільки одна в мене з цієї пари. І в мене ще є ось такі бабінки, в мене вже їх потрошки вже <laughs> бабінки тануть. Ось ще потрошки є, тут ще менше, тут ще трошечки більше. Ну і тут в мене вже одна шкарпетка зв'язана, ну і одна ще не докінчена. Ще буду в'язати. Ось такі в мене справи. Тож я продовжую в'язати шкарпетки і до проєктів, і до майстер-класу на кофтинку я не знаю, коли я повернуся. Аж коли піде посилка, поїде на Бахмут, тоді я вже зможу повернутися до проєктів. А коли то буде, я сама точно не знаю. Ну, мені сказали, скільки зв'яжу, стільки зв'яжу, там конкретної цифри мені не давали. Та як попередні рази я знала, скільки пар я маю зв'язати, а тут я не знаю, скільки пар, тут мені сказали, скільки зв'яжу, стільки зв'яжу. Ту посилку буде відсилати моя донька, вона робить свічки для них окопні. Там тяжка ситуація зараз, тож будемо відправляти посилочку. Тож на сьогодні, напевно, я вам думаю, я вам все розказала. В наступних відео про проект knit_box я вам буду розказувати, тому що Юлічка зняла відео, розказала наступне завдання. Наступне завдання – зв'язати щось на голову. Можна заколку якусь собі зв'язати, ну, резинку таку пишну, гарну якусь, можна шапку і щось, ну, одним словом, пов'язку на голову, хто що бажає, можна зв'язати, але я ще нічого не планую, я поки в'яжу шкарпетки, як я закінчу зі шкарпетками, <laughs> не знаю, коли я з ними, правда, закінчу, але надіюся, що встигну хоч трошки більше нав'язати. Добре, що я вже хоч трошки зв'язала, що трошки почала, що в мене вже трошки є, то я думаю, що я ще трошки встигну їх нав'язати. А на цьому моє відео буде закінчуватися. На відео на канал Юлічки Савлюк, в'язані історії з Юлією Савлюк, ссылка буде під відео. Тож заходіть, підписуйтеся, в неї майстер-класи є, в неї дуже цікавий канал, і вона розказує, щось показує, що вона в'яже, вона зараз в'яже іграшки. Тож заходіть, дивіться, підписуйтеся.
А я вам хочу подякувати за те, що ви переглянули моє відео, що ви мене підтримуєте, за вашу підтримку, за ваші дуже-дуже такі <laughs> гарні коментарі. Я коли їх читаю, то в мене таке враження, що я на крилах літаю. <laughs> Дуже-дуже вам за то вдячна, що ви мене підтримуєте. І надіюся, що, друзі, що ви мене будете підтримувати надалі. Підписуйтеся на канал, кому подобається мій канал. Заходіть, дивіться, в мене є вже трошки відео, хоч там в мене ще не на вищому рівні майстер-класи, але вони є, і зв'язати по них можна. Ну, може, я ще так не так сильно гарно там, може, і розказую, але надіюся, все хоча б зрозуміло. Бо я дивилася, мені здається, що по моїх майстер-класах можна щось зв'язати. Тож ставте лайки, заходіть ще в гості. Дуже вам щиро вдячна за коментарі, за підтримку, за перегляди, за все. Дуже вам щиро вдячна. Тож всім па-па, до побачення!